Перевірку проведу.
Так, все, сейчас начинаем.
Давай.
Так, добрий вечір всім. Я голова Департаменту охорони здоров'я.
Доброго.
Зі мною є два представника ЄМС, відділу ПСІТ і також є заступник міністра праці. Так, я думаю, можна починати вже перевірку медкарт.
Так, звичайно, дивіться, давайте вам представлюсь. Мене звуть Артур Волкер, знайомлю вас зі своїм бейджиком. Сьогодні проведемо перевірку персоналу, тобто ваш медкарт і також стану приміщень. Давайте тоді розпочинати. Всіх, кого перевірю, можуть бути вільні. Головне, щоб залишився хтось один зі старших, який проведе нас по приміщенню.
Ну, ми тут будемо стояти ззаді, пізніше наші варіанти.
Добре. Все тоді. Давайте розпочинати. Пане, передайте, будь ласка, ваші документи.
Передав документ працівнику ІМС.
Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку в бланк, передав документи назад. Так, наступна людина. Передайте, будь ласка, ваші документи.
Бля, надо сказати це Pablo Hubsters.
Пане, ви мене чуєте? Мене чути в ігрі?
Алло, Максим, проснись.
Да-да-да, тебе чути.
Ну так, дістану документи та продам громадянина напроти.
Тебе тут чути.
Прокашляйся. Так от чого я вас не чув, ви не говорите нічого.
Тебе зараз не чути, перезапусти цей голосовий.
Я тебе не чую, мужик.
Документи назад.
Пане медику, вас не чути.
Йо-моє. Що за прикол?
Тебе не чути.
А ну зараз що скажи, вроді тебе було чути.
Колего, прокашляйся.
А зараз мене чути, прокашлявся.
Доброго вечора.
Чути, чути,
Пробачте за
Чути, чути, чути.
йдіть, перевірте, напевно, здоров'я.
запізнення.
Доброго вечора, вставайте.
Так, вибачаюсь, давайте продовжимо. Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад.
Так. Ой, дякую. Я можу бути вільний.
Так, звичайно.
Ой, дякую.
Так, наступна людина. Передайте, будь ласка, ваші документи.
Дістав документи, передав документи людині напроти.
Я вас вітаю, панове і пані.
Вітаю.
А можна ще якісь там документики побачити, будь ласка?
Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад.
Так, можна, звісно.
Так, взяв документи. Дякую.
Не передайте, будь ласка, ваші документи.
Блядь, що? О.
Передав пакет документів людині навпроти.
Так, дістав паспорт та передав чоловіку напроти. Йо-моє, ну я не
Чуваку проти.
Ну, у мене в паспорті написано.
Якісь посвідчення у вас є?
Взяв пакет документів у людини навпроти, дістав звідти медкартку, ознайомився, поставив галочку бланк, положив медкарту назад в пакет документів, передав людині навпроти.
Або якийсь бейджик на груди.
Угу, дуже дякую, тримайте.
Угу, забрав. Да.
Взяв документи і передав людині напроти.
Передайте, будь ласка, ваші документи. Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад.
Гарного дня.
Не передайте, будь ласка, ваші документи.
Дістав документи із правої кишені та показав людині навпроти.
Так, ви можете бути вільні, громадянин. Давайте.
Всього гарного вечора вам, щасливо.
Давайте, давайте, щасливо.
Взяв документи людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад. Не передайте, будь ласка, ваші документи. Взяв документи людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад. Наступна людина, передайте ваші документи, будь ласка.
Доброго вечора. Перевірю документи громадянина напроти.
Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад. Пані, ваша черга.
Дякую, до побачення.
Передайте, будь ласка, ваші документи.
Достала документи з кишені сумочки, передала людині напроти.
Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад. Наступна людина. Передайте, пані, будь ласка, ваші документи.
Дістала з-під піджаку документи, передала людині навпроти.
Так, все, я зробив медкарту.
Пані, попробуйте ще раз передати документи. Взяв документи в людини навпроти, ознайомився, поставив галочку бланк, передав документи назад. Пане, передайте, будь ласка, ваші документи.
Забрала документ.
Так, достаю з правого кармана.
Візьму документи в людини напроти, ознайомлюсь, поставлю галочку бланк, передам документи назад. Так, добре, панове. Тепер у вас потрібно перевірити ще документи, саме медкарт.
Так, зараз.
Можете, будь ласка, передати ваші документи?
Так. Зараз я на сумочку документи покажу, не продаючи в руки документи громадянина навпроти.
Візьму та ознайомлюсь з документами, поставлю галочку бланк, передам документи назад. Пане, тепер ваша черга. Передайте ваші документи.
Дістану з сумки пакет з документами, передам людині проти.
Візьму документи в людини напроти, ознайомлюсь, поставлю галочку бланк, передам документи назад. Так, пане, тепер ваша черга. Передайте, будь ласка, ваші документи.
Так, дістану з правого кармана документи, передано громадянину напроти.
Що я сам?
Візьму документи в людини напроти, ознайомлюсь, поставлю галочку бланк, передам документи назад. Так, добре, дивіться, все персонал перевірили. Тепер давайте перейдемо до перевірки стану приміщень. Можете, будь ласка, провести в приміщенні?
Давайте ходімо, пройдемо.
Дивіться, спершу потрібно буде перевірити план евакуації.
Так, панове, ви тут. Йдем. Що ви хочете читати?
Дивіться, почнемо з плану евакуації. Зараз давайте зайдемо в будівлю і ознайомитися з планом.
Давайте.
Дивіться, план евакуації знає кожен співробітник даного ресторану. Він висить на дуже видному місці, а саме ось тут, от по ліву ручку від мене, от тут бачите. От на стіні він висить.
Так, звичайно, зараз ознайомлюсь.
Так, ознайомлюватись. У мене є два виходи з ресторану. Один основний, другий запасний.
Так, дивіться, саме оцей план евакуації потрібно буде замінити.
А що він не співпадає дійсності?
Все-таки не відповідає нормам. Так, трошки застарілий, потрібно оновити.
У мене ще є запасний, я зараз покажу.
Зараз давайте пізніше до нього ще повернемося. Зараз потрібно вогнегасники.
Давайте, давайте.
Покажіть вогнегасники, будь ласка.
Ну, вогнегасники, дивіться, у нас тут на кухні є. Бо розумієте самі, це, ну, кухня, тут може все бути. Отут в мене під тумбочкою, під раковиною одразу. В шафі вон валяється. Там все вони не просрочені, пломби всі на місці, там все добре.
Так, бачу термін придатності в нормі. Можемо продовжувати. Давайте зараз водичку перевіримо в кулері.
Водичку в кулері, супер, супер. А у нас взагалі не кулер, у нас вода йде одразу артезіанська з трьома шарами цієї очистки. Тобто, ну, дивіться, у нас з крану тут зразу стаканчики стоять, хлопці підходять, дівчата п'ють, ніхто ніколи не скаржиться.
Так, звичайно, зараз перевіримо. Так, дивіться, мені здається, джерело все-таки води, воно небезпечне є для ваших працівників, тому потрібно буде замінити саме джерело води, звідки ви берете.
Угу. Добре, добре, без питань.
Також вам потрібно буде замінити саму систему. Так, гаразд. Давайте зараз тут в приміщенні перевіримо, як прибирають наявність пилу. Так, дивіться, тут в приміщенні вам потрібно прибирати краще,
Угу.
дотримуватись санітарних норм. Гаразд. Давайте прийдемо в якусь іншу кімнату, саме в прохідну зону якусь, де можна буде перевірити якість освітлення.
Освітлення, а в яку це вам зону саме потрібно?
Давайте в коридор, там, де саме більша прохідна зона у нас.
Давайте, давайте. Ну, от тут в мене співробітники ходять.
Так, зараз перевіримо.
Найчастіше.
Так, бачу, з освітленням все гаразд, відповідає нормам. Давайте зразу тут і перевіримо повітря. В принципі, все гаразд, але потрібно трошки частіше провітрювати.
Даний коридор.
А в нас просто нещодавно гроза тут була. Ми ж за городом. Тут може там щось показувати. Рівень озону у мене високий, я знаю, у мене також такий прилад висить в кабінеті.
Так, розуміємо, дійсно може таке бути. Гаразд.
Так. Там злива така була гроза вообще.
Давайте зараз прийдемо в іншу кімнату, треба буде перевірити шумоізоляцію.
Ну, зараз я вам покажу, де в мене відпочивають хлопці, дівчата мої. Давайте на гору підіймаємось. Тут направо потім.
Так, бачу, шумоізоляція, все чудово. Так, скажіть, тут ще є якийсь план евакуації саме в цій кімнаті, що ми могли оглянути?
Так, дивіться, тут біля картин у мене висить. Тут роздягальня у мене тут. Перевдіваються, часто ходять люди.
Так, бачу, цей план евакуації відповідає нормам. В принципі, все гаразд. Давайте зараз прийдемо до наступної кімнати. Зараз нам потрібно ще перевірити водичку. Можливо, у вас ще є якісь.
Ну, дивіться, тут вбиральня, може вбиральні десь там щось вас цікавить.
Так, зараз давайте. Так, в принципі, все гаразд, тільки потрібно замінити фільтр. Давайте зразу перевіримо, як тут прибирають.
Так, дивіться, в цьому приміщенні потрібно краще прибирати.
Угу. Угу.
Давайте ще проведіть мене в якусь кімнату, я там також перевірю пил.
Давайте. Ходімо.
Дивіться, вам повністю потрібно переглянути процедуру прибирання, бо я бачу, у вас в приміщеннях зовсім не прибирають. Тому вам потрібно краще дотримуватися санітарних норм. Так, гаразд. Дивіться, давайте я вам дам попередній висновок, щоб ви могли собі так ознайомитись приблизно, а потім вже сам ДОС вас проінформує кінцевими результатами і там вже проінформує про штрафи і про дотримання стандартів.
Прийнято.
Так, дивіться зараз.
Угу.
А що мені казати?
Та ні, це іменно, що документація вже буде. То Влад далі займається цим.
А, ти ще поки цей. Поки нічого не. Я думав, зараз йому щось казати.
Ні-ні-ні.
Так, дивіться, і тепер зараз я вам ще надішлю на емейл електронний варіант.
Прекрасно.
А,
Так, все, надіслав. Гаразд, тоді перевірку завершено. Можете нас, будь ласка, вивести з приміщення?
Так, звісно.
Ходіть, прийдімо за мною, я вас проведу. Ходіть, ходіть, тут вниз сходимо по сходах акуратно, у нас тут дуже дорогі сходи.
Капець, у них тут сходи класні.
Ну, тут все класно.
Ну, прикольно.